Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Дорога зернини до хлібини. Переказ української народної казки «Півник та двоє мишенят». Доброго дня, діти! Дуже рада вас бачити. Сьогодні зустріч буде дуже цікава, але спочатку послухайте загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Про що ця загадка? Молодці, діти, про хліб. Діти, а ви помічали навколо себе багато різних звуків. Давайте пограємо в гру і відгадаємо, що це. Молодці, це дощ. Так, це бджоли. Так, це трактор. Молодці, це кішка. А це молоток. Діти, звуки, які нас оточують, це звуки природи, комах, птахів, тварин, транспорту та інших предметів називаються немовні звуки. Повторіть, немовні звуки. А звуки, які вимовляє людина, це мовні звуки. Чи думали ви, діти, звідки береться хліб, який ми їмо щодня? Пропоную вам, діти, послухати українську народну казку «Півник та двоє мишенят».
Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть і півник Голосисте Горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: оце б його обмолотити.
А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня, і не я, каже й друге мишеня. Добре, я обмолочу, говорить до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Ой, треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто ж понесе, питає півник. Не я, гукає круть, і не я, гукає верть. Ну, добре, я віднесу, говорить півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків смачних спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята знову за своє. Не я, пищить круть, і не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й говорить. Доведеться, мабуть, мені самому. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють та граються. Аж ось і спеклися пиріжечки, повиймав їх півник і виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, ну стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть з вертем. А тісто хто місив? Піч топив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Тож таких ледарів пиріжками пригощатиме. Правда, малята?
А зараз, діти, я пропоную вам переказати цю казку ось за цією таблицею, а я вам у цьому допоможу. Діти, назвіть головних героїв казки. Так, це півник і двоє мишенят. А як їх звали? Півник – голосисте горличко, а мишенята – круть і верть. Чим займався півник? Удосвіта вставав, усіх піснею будив, та й до роботи брався.
Що знайшов півник? Він знайшов пшеничний колосок. Що півник з ним зробив? Спочатку обмолотив, намолотив зерно. Далі відніс до млина. Що він там зробив? Намолов борошно. А потім що півник зробив? Далі тісто намісив, дров приніс, розпалив вогонь у печі і напік смачних пиріжків. Чи пригостив півник мишенят? Ні, не пригостив, тому що вони йому не допомагали. Діти, пропоную вам переказати цю казку самостійно за допомогою цієї схеми. Хто там, хто там вже втомився і наліво похилився. Треба дружньо всім нам встати і руханку розпочати. Запрошую вас, діти, на руханку.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
У хліба є багато родичів – солодких, здобних, з маком та повидлом, різної форми та вигляду. Усі вони вам добре знайомі. Давайте згадаємо. Що це? Відповідайте повним реченням. Так, це пиріг з повидлом. Молодці. А це що? А це овальний батон. Розумнички. А це що таке смачненьке? Це булка з маком. А це що? Так, це смачний калач. Ви розумнички. А це? Це хліб. Ще називають паляниця. Діти, а як можна назвати ці всі вироби одним словом? Молодці, хлібобулочні вироби, ви розумнички. Давайте разом, діти, повторимо народні прислів'я про хліб.
Хліб та вода то козацька їда. Повторімо. Хліб та вода то козацька їда. Молодці. Хліб батько, а вода мати. Повторімо. Хліб батько, а вода мати. Хліб усьому голова. Хліб усьому голова, кажуть у народі. Це не дивно, адже його зудавна вважають основою життя, символом добробуту й багатства. Діти, ви сьогодні були розумнички, дуже уважні. До побачення, до наступної зустрічі!